Після уроків Марко зайшов у супермаркет за покупками. Ось обирає соус.
Так, чилі, суміш спецій, лагідний, о, кисло-солодкий. Те, що треба. І ще мама просила взяти кефір та кисломолочний сир.
Поміркуй, чому прикметник кисло-солодкий пишемо з дефісом, а кисломолочний разом. Дізнаєшся, переглянувши відео. Пригадай, складне слово – це таке, що складається із двох та більше коренів. Наприклад, легкокрилий, синьо-жовтий. Про особливості складних слів можеш дізнатися, переглянувши наше окреме відео. Покликання зараз бачиш на екрані. У цьому уроці поговоримо про складні прикметники, які можемо писати разом або з дефісом. Разом пишемо складні прикметники, утворені від словосполучення. Можна поставити запитання до прикметника. Синьоокий від сині очі, західноєвропейський від Західна Європа, легкоатлетичний від легка атлетика. Також пишемо разом складні прикметники, утворені від складних іменників, що пишуться разом. Чорнозем – чорноземний, лісостеп – лісостеповий, віце-президент – віце-президентський. Якщо ж іменник, від якого утворюємо прикметник, пишеться з дефісом, то він зберігається. Івано-Франківськ – Івано-Франківський. Разом пишемо складні прикметники з першою частиною числівником, написаним словами сорокарічний, двохярусний, одинадцятиповерховий. Але якщо числівник подано цифрою, потрібно писати з дефісом. Одинадцятиповерховий. Інші складні прикметники пишемо з дефісом. Утворені поєднанням незалежних основ, між ними можна вставити «і». Мовно-літературний, мовний і літературний, південно-західний, південний і західний. Складні прикметники, що означають відтінки кольорів чи смаків. Світло-зелений, гіркувато-солоний. Але разом пишемо слова-винятки жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий. Ці прикметники означають окремі кольори. З дефісом пишемо складні прикметники, утворені повторенням того самого слова або спільнокореневих. Тихий-тихий, великий-превеликий. Також пишемо з дефісом прикметники з першою частиною військово, воєнно, військово-спортивний, воєнно-стратегічний. Але запам'ятай винятки – слова, які пишемо разом. Військово-зобов'язаний, військовополонений. Це іменники.
Зверни увагу! Разом пишемо прикметники хитромудрий, зловорожий, глухонімий, сліпоглухонімий. Потренуймося. Розподіли запропоновані прикметники на дві групи – ті, які пишемо разом, і ті, які з дефісом. Разом пишемо слова лівобережний, кам'яновугільний, північноукраїнський, багатоканальний, радіофізичний. З дефісом потрібно писати прикметники темно-сірий, історико-філологічний, північно-західний, м'ясомолочний, молочно-білий. Спробуй ще. Разом пишемо народнопісенний, військовозобов'язаний, червоно-гарячий, 10-кілометровий. Із дефісом народно-визвольний, військово-морський, червоно-чорний, 16-гігабайтний. Гарна робота! У творі есе Христинка розповіла про свої враження від нещодавно відвіданого концерту. Найбільше мені сподобався кримськотатарський народний танець. Неймовірна музика, вишукані костюми, хореографічні рухи – усе просто вражає. Однак учителька підкреслила слово «кримськотатарський» і позначила на берегах зошита орфографічну помилку. Поміркуй, що не так написала дівчинка? Прикметник «кримськотатарський» походить від словосполучення «кримські татари», тож, звичайно, слово потрібно писати разом. А ось Марко в підручнику з історії натрапив на цікаві випадки написання прикметників.
Чому всесвітньо-історичний пишемо з дефісом? Адже є словосполучення «всесвітня історія». А всесвітньо відомий взагалі окремо. Це помилка?
Ні, у підручнику все правильно. Написання цих слів варто запам'ятати.
І знов дивно. Суспільно-політичний пишемо з дефісом, це логічно, адже можемо між ними вставити «і». Але чомусь суспільно корисний та суспільно необхідний окремо.
Так, ці слова теж належать до винятків, які треба запам'ятати. Тож тепер ти все знаєш про написання складних прикметників. Повернімося до запитання із початку відео. Чому прикметник кисло-солодкий пишемо з дефісом, а кисломолочний разом? Прикметник кисло-солодкий пишемо з дефісом, бо він указує на поєднання смаків. Крім того, між самостійними словами можемо вставити і – кислий і солодкий. Натомість прикметник кисломолочний походить від словосполучення кисле молоко, тому й пишеться разом.
Запам'ятай, складні прикметники пишемо разом або з дефісом. Разом пишемо прикметники, утворені від словосполучення, утворені від складних іменників, що пишуться разом, а також прикметники з першою частиною числівником, написаним словами. Разом пишемо хитромудрий, зловорожий, глухонімий, сліпоглухонімий. Із дефісом пишемо складні прикметники, утворені поєднанням незалежних основ. Між ними можна вставити «і». Прикметники, що означають відтінки кольорів чи смаків, але пам'ятай слова винятки, які пишемо разом: жовто-гарячий, червоно-гарячий, золото-гарячий. З дефісом пишемо прикметники, перша частина яких числівник поданий цифрою, утворені повторенням того самого слова або спільнокореневих, а також із першою частиною військово, воєнно. Але військовозобов'язаний, військовополонений пишемо разом. Запам'ятай слова, які пишемо окремо. Всесвітньо відомий, суспільно корисний, суспільно необхідний. Став уподобайку, стеж за нашим каналом, бо вчити українську разом з нами – це завжди цікаво і легко.